Про сильну жінку і коли стається плутання із травмованою жінкою. Сьогодні, власне, замовницею, да, цього відео стала учасниця марафону родового, там, де ми якраз така перепідготовка, передпідготовка до третього тижня марафону, тому що ми якраз будемо розбирати стосунки. І цей приклад просто дуже яскраво показує дисбаланси всередині нас, чоловічого і жіночого. Отже, сильна жінка. Часто такий вислів використовують, коли мають на увазі, як то кажуть, жінка з яйцями, або жінка-мужик, або там, ну, коротше, мужик в юбці і так далі, оці всі вислови. Давайте ж реально розберемося, що таке сильна жінка. Сильна жінка, яка зайшла в свою власну силу, яка не прислуговує, яка не продає себе, яка не продає свій життєвий час на те, чим вона не хоче займатися, яка відчуває свою силу у вигляді імпульсації свого життя, тобто вона з'єднана із шляхом своєї душі, яка прямує туди, куди вона бажає, і множить те, що вона хоче примножити через свою діяльність, через свій побут, через своє середовище, друзів, дітей, діяльність, творчість і так далі. Тобто це жінка, яка познайомилася з тим, що вона хоче, яка може собі організувати те, що вона хоче, бажає, яка може собі дати ту турботу, яка їй потрібна, яка діями підтверджує любов до себе, яка діє згідно із своїм внутрішнім компасом, та яка не розділяє в собі нічого. Відповідно, зовні вона буде бачити цілісний світ, яка, не засуджуючи в інакшовості інших людей. Цілісна жінка, яка відкрила рота у вигляді проявлення, не просто відкрити рота і ляпати, що попало, а вона звучить із синхроном у симфонії свого власного життя. Оце жінка сильна, сильна, яка настільки об'єднана із своїм внутрішнім станом, і своїм внутрішнім покликом, місією, душею, назвіться як, як завгодно, з Богом, що вона рухається туди, незалежно від зовнішніх обставин. І ця жінка не дефіцитна. Вона не має дефіциту, вона не транслює в цей світ дефіцит у вигляді «дай». Вона так не звучить у світ. Таку жінку зазвичай видно, як наче в неї все є, в неї все класно, в неї всього достатньо, і їй хочеться дати ще, тому що магнетизуєшся саме на оцей достаток, який вона всередині себе створила, силу, яку вона примножила, любов, яку вона примножила, творчість, автентику, ідентифікацію, яку вона в собі знайшла і примножила це, і транслює як маяк, як світло Творця всередині кожного з нас. Оце сильна жінка. А коли ми говоримо, що Чоловік, чоловіки безініціативні, бла-бла-бла, вони нічого не виконують. Це я не висміюю, це навіть мій внутрішній був діалог після прочитання, да, оцього, ми розбирали родові програми. Це мій внутрішній діалог. Я теж себе запитала, хто така сильна жінка, а хто така травмована жінка. І травмована жінка, вона буде транслювати у світ: мені недостатньо дали, мені недостатньо дали компліментів, грошей, обіймів, любові, уваги і так далі. Тобто це трансляція дефіциту. Є в вашій структурі, в моїй, чи хто це на собі відчуває, якщо є такий дефіцит, є дефіцитність в цих вимірах, в цих рівнях свідомості. І це чакральна система, бо чакральна система – це не крапочки просто різні, а це цілі світи всередині нас. Якщо ми розуміємо, як вони функціонують і що таке наша структура, ми знаємо, як себе поремонтувати, ми знаємо, куди дивитися, на який рівень свідомості звертати увагу, і знаючи його, цей рівень свідомості, ми, власне, знаємо, як собі тут, на цьому рівні допомогти. Ось для чого треба знати свою структуру, чакральну систему, рівні свідомості і все таке інше. Да? Про, про що ми говоримо в «Моя точка свідомості», це курс від нашої академії, який, який ми створили з Діаною. Вот. Ось для чого воно, щоб почати собі допомагати, а не кричати, не розуміти, куди бігти, що робити, Боже, поможіть. Ви знаєте свою структуру, ви знаєте, на якому рівні собі допомагати. Так от, що ж таке, власне, травмована жінка? От вона буде транслювати у вигляді чоловік не такий, чоловік безініціативний, чоловік мало заробляє, мало дає і так далі. Це оцей конфлікт другого і третього центру. Тобто є дефіцитність, тобто жінка не імпульсує життя, тому що вона, по суті, як і є рушійною силою самого життя, тому що вона примножує все, що вона відчуває. Якщо вона відчуває дефіцит, вона буде зовні бачити дефіцит, вона буде бачити зовні чоловіків, які дефіцитні, які, які скупі, скупі на ресурси, скупі на емоції, скупі на обійми, на любов, на свою увагу, свою присутність. І я це кажу, тому що я теж ці етапи проходила, я це бачила в собі. І часто жінка це проходить тоді, коли вона запитує себе, хто я така, яка моя суть, що я хочу примножувати, а де мій імпульс життя, що я взагалі хочу, як я хочу жити це життя, як відчути, що це життя через мене проходить, через які справи, через які види діяльності, через які інструменти, через які слова, через яку творчість. Оце той етап, коли жінка часто шукає себе. І вона, власне, от оце своє ядро прощупує. І в ці моменти вона рідко коли імпульсує життя, тому що вона сама питає, де життя всередині мене. І це часто, коли вона знайомиться зі своєю чуттєвістю. І я бажаю, щоб пари, Які проходять оці етапи, коли хтось шукає, шукає, не шукає, а із себе дістає свою природу, свою суть, свою місію, да, свій шлях, свою реалізацію, як ви це б не ідентифікували, щоб пара один одного підтримувала. Тобто і, і часто саме розуміння рівнів свідомості дає поняття, як з цим справитися, що зі мною відбувається, і як пояснити партнеру, що зі мною відбувається, чого я від нього щось вимагаю, і ви перестанете вимагати, тому що ви зрозумієте, що дефіцит всередині мене. І жінка, як ядро, вона буде імпульсувати життя, а чоловік, як дух, він буде одухотворювати, він буде вкладати іскру Бога в те, що ви робите. І, відповідно, якщо у чоловіка немає ініціативи, як то кажуть, нічого не підіймається для того, щоб зробити щось для своєї жінки, задумайтеся, наскільки ви випромінюєте життя із середині себе, чи ви дійсно відчуваєте, що ви хочете. І це не претензія, це просто клич до того, щоб жінка почала себе досліджувати. Що вона відчуває, а що вона хоче відчувати, а де вона істинно відчуває, що через неї примножується життя. Тому що вона завжди своїм другим центром буде народжувати, чи то вона діток народжує, чи вона народжує проекти, чи вона народжує думки, емоції, вона завжди буде це примножувати. Тому особливо жінці потрібно приділити особливу увагу до цієї зони, що я відчуваю, для чого я тут і що я хочу примножувати. І тоді зовні, у вигляді чоловічої структури, а це є проекція духу, буде це примножуватися. Тому примножуйте те, що ви хочете. А для того, щоб примножувати те, що ви хочете, вам потрібно з собою познайомитися.